У міському центрі культури і дозвілля «Кінотеатр Мир» відбулася зустріч із українською письменницею, студенткою, блогеркою та громадською діячкою Тетяною Олійник. Авторка презентувала конотопцям книги «Ним усім захоплювалися», спогади зв'язкових УПА про Романа Шухевича та «Формула української перемоги». Як зазначила літераторка, робота над першою книгою розпочалася ще в шкільні роки, коли вона досліджувала постать Романа Шухевича для наукової роботи в Малій академії наук. Вона помітила, що бракує єдиного джерела, яке б об'єднало свідчення про легендарного командира УПА, і взялася створити його сама. Так народилася науково-популярна біографія, заснована на архівних документах та спогадах зв'язкових Шухевича. У книзі «Формула української перемоги» авторка наголошує, що боротьба за незалежність триває не лише на фронті, а й у збереженні мови, культури та історичної пам'яті. Вона поділилася думками про національну ідентичність та закликала плекати українське слово. На зустрічі були присутні представники влади, культури, бібліотекарі, краєзнавці, історики та молодь. Міський голова Артем Семеніхін відзначив важливість таких книг для формування світогляду українців, що творчість Тетяни Олійник є прикладом для молодого покоління.
Мене звати Тетяна Олійник, я студентка третього курсу історичного факультету та навчально-наукового інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Я громадська діячка, блогерка, маю свій ютуб-канал Тетяни Олійник, також націоналістка і патріотка. Я не можу сказати, що я там письменниця, але я більше історик, тому що і ним усі захоплювалися спогади зв'язкових УПА про Романа Шухевича. Це є історична праця, науково-популярна біографія Романа Шухевича на основі спогадів зв'язкових УПА. Цю книгу я вперше написала у дві тисячі двадцять першому році, перебуваючи в десятому класі. Ось це було завдання, насправді, моєї вчительки з історії. Ось, знайти інформацію про Романа Шухевича. Тоді я натрапила на зовсім мені незнайомі імена. Це е, зв'язкові Романа Шухевича, яким було шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років, тобто практично мої однолітки, які в такому юному віці діяли разом із Романом Шухевичем, боролися за українську державу. Кожна нація має людину-фокус, людину-знак, людину-символ. На мою думку, для нашої військової саме аристократії такою людиною-символом боротьби за Україну є генерал Роман Шухевич, який і сьогодні через наявність безліч таких фальсифікацій, пропаганди наводить паніку на українофобів, але й додає силу тим українцям, які розуміють, що слід розраховувати передусім на власну силу.
Тобто Роман Шухевич, так як і Степан Андрійович Бандера, наводить паніку на ворогів. І ми пам'ятаємо, як Кадиров, так поплічник Путіна, шукали на початку повномасштабного вторгнення наших героїв. Себто путінський режим панічно боїться наших героїв, ідеї яких живуть в нас самих. Так, хотіли вбити, так, так, знайти його, в принципі. Цю книгу я написала у дві тисячі двадцять четвертому році. Найголовніше, я присвячую її Збройним силам України, ось, які боронять нашу свободу від одвічного ворога. Тобто ця книга виникла під час Великої війни, над якими я працювала у дві тисячі двадцять другому — двадцять четвертому році. Тобто це мої роздуми щодо формули саме української перемоги, тому що в кожного вона своя, яку я бачу українську перемогу, і вона насичена цитатами, крилатими фразами письменників, істориків, громадських і політичних діячів, а також книга проілюстрована від художниці Поліни Іващенко, також студентки Київського національного університету. І, ну, тобто її можна читати по-різному. Хтось буде сприймати матеріал, який там викладений досить легко і доступно, хтось зможе посмакувати чар думки від видатних українців, а хтось просто над ілюстраціями поміркує, тому що вони містять суспільно-політичні якісь такі проблеми сьогодення.
А ви знаєте, що в Конотопі є вулиця імені Шухевича?
Ой, та це прекрасно насправді. Це е, ну, одна єдина неподільна самостійна Україна. Від Сяну по Кавказ, казав видатний батько українського війська Микола Міхновський. Тобто Захід і Схід разом – це одна єдина самостійна держава. У нас виникає питання, чи достатньо нам деокупувати території і повернути кордони дев'яносто першого року. Так, над цим працюють Збройні сили України. Проте цього буде недостатньо, якщо ми не деокупуємо український мозок від російського комплексу такої вічної меншовартості. Тому, на мою думку, основна формула української перемоги полягає в патріотизмі, в націоналізмі, в українізації і в мілітаризації. Я вважаю, що те, що відбувається сьогодні, це дійсно навіть не просто війна, це геноцид. Це геноцид, це знищення українського народу, так, московськими окупантами. Тобто не може бути жодних перемовин з дикунами. З дикунами, які зробили Бучу, які зробили Ірпінь, які зробили Маріуполь і просто сотні тисяч українських міст і містечок. Якщо ж сьогодні може бути якесь перемир'я, то це наступна фаза війни неминуча насправді. І ми маємо мілітаризовуватись, ми маємо озброюватися, тому що тільки озброєну до зубів націю будуть в світі поважати і будуть боятися. І про це нам каже історія.
Дякую, творчих успіхів і разом до перемоги!
Дякую. Дякую, разом до перемоги. Слава Україні!